Шановні наші захисники та захисниці, учні 6 А класу закладу загальної середньої освіти села Розтоки вітають вас з таким прекрасним днем.
Солдате, вірний друже, любий сину, нехай тобі, ріднесенький, щастить. Ти мужньо захищаєш Україну, про тебе будемо Господа молить.
Благаємо тебе, Боже, за воїнів і захисників.
За братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя
і допомоги Твоєї. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю.
Щоб всі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди.
І нині, і завжди, і на віки віків.
Амінь.
Традиції скарб в душі ми маєм, усіх з Покровою вітаєм, зі святом всіх воїнів, Божою щирістю і з Богородиці вічною милістю.
Нехай квітне Україна, вільна, сильна та єдина, стихне гуркіт зла і зброї, всі повернуться герої.
Ми віримо в ЗСУ, віримо в кожного захисника і захисницю. Ми точно знаємо, що мрії здійснюються. Зараз в нас є одна найбільша мрія – це перемога, і ми віримо, що вона зовсім скоро буде.
Віримо в мужність і силу ЗСУ.
Любі наші захисники, сильні, відважні, вірні своїй країні. Ми хочемо, щоб увесь світ знав, як ми вами пишаємось. Ви наша гордість. Слава Україні!
Хай ворожа куля вас в бою минає, крильми ангел Божий нехай захищає, мамина молитва зніме з душі втому. Вертайтесь, герої, живими додому.
У ЗСУ є своя зброя, а наша зброя – навчання і виховання.
Воїни наші, ви тільки тримайтесь, благаю, живими повертайтесь до нас. Віримо у вас і молимось Богу, щоб швидше настав перемоги той час.
Молімося за кожного солдата, чийогось батька, сина або брата, хай береже молитва їх єдина, над ними Бог, за нами Україна.
І що б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе.